Є непоганий такий, да, прорив, будемо так казати, на півдні у наших сил оборони. Розказують вони про те, що на Запорізькому напрямку була здійснена операція, звільнені Малі Щербаки, Щербаки та частина Степового. Щоправда, от я зараз показую карту Deep State, поки що немає оновлень, але тим не менше ми будемо за цим спостерігати. І відомо, що наші війська просунулися вперед до 3,5 кілометрів. Але питання в тому, що так званий, да, начальник Генштабу Російської Федерації Валерій Герасимов каже про те, що це буде пріоритетна ціль, саме Запорізька область, саме південь, і що їхнє формування Дніпр буде далі просуватися і тиснути на Приморський, Степногірськ, аби взяти ці от населені пункти, і вже спостерігається певне переміщення, перекидання з Маріуполя в бік Мелітополя. Тут я вже передаю, пан Петро, слово вам. Ви точно знаєте подробиці, ви точно знаєте, що там відбувається, тому все, що відомо, розкажіть, будь ласка.
Ну, якщо брати по Запоріжжю, то дійсно Степове – це прям чудово, що повернуто, тому що тут питання не тільки і не стільки в кілометрах. Я думаю, той, хто там їздив і знає там ландшафт, там дуже непростий ландшафт, від якого багато чого залежить, ну, наприклад, нанесення ударів і у тому числі в тил, в тому числі по Запоріжжю. Просто дійсно складний ландшафт, за який за панівні висоти і йдуть там бої, не дарма росіяни там саме намагаються зачепитись. Щодо Запоріжжя, взагалі, давайте так, щодо перекидань техніки, що можна сказати? З хорошого для Запоріжжя, але, в принципі, для типового розуміння, що відбувається. Ну, по-перше, основний напрям перекидання залишається на сьогоднішній день північ Донецької області. На півночі Донецької області це два піднапрями, які у тому чи іншому вигляді є. Це, по-перше, колишній Новопавлівський напрям, той, що північніше Гуляйполя, там, де росіяни тиснуть і, на жаль, мають певні просування. Ну і зрозуміло, що сама північ Донецької області, це і Покровськ, це і Краматорськ, в той бік вони намагаються тиснути і намагаються сунути, з Константинівка, яку там теж вже перетворили частково на другу Мар'їнку, ну і таке інше. Тобто і тут іде основне перекидання, причому перекидання, яке ми фіксували майже наступне за тим відео, яке зараз іде. Тобто фактично от сьогодні ми бачимо, ще про це не розповідали, проте ми бачимо в Маріуполі іде велике перекидання з Херсонського напряму, судячи за все, Херсонський, Кримський, судя за тактичними маркуваннями, це два трикутника, ну трикутник в трикутники, от їдуть в супроводі організованими колонами через Маріуполь і на північ Донецької області, це по-перше. По-друге, на вихідних і там з середини п'ятниці навіть, я би сказав, ми фіксували, що з території Ростовської області заїжджають велика кількість автомобільної техніки, вантажівок. Ми знаємо про колону одну, саму найбільшу, це там 50 плюс автотранспортних засобів. От вони заїхали, це було на стикі п'ятниці і суботи, і фактично через Новоазовськ, так званою старою Донецькою дорогою, вони поїхали на північ значною мірою, але частина з цих вантажівок поїхала на запорізький напрям. І повертаючись до запорізького напряму, цю колону ми бачили, фіксували, писали про неї в суботу зранку. А вчора також вночі наші люди повертались з Приморська, з Мелітополя, фактично з того напряму, і зафіксували ще одне перекидання, але тут вже було без живої сили, перекидали боєкомплекти, перекидали дуже велика кількість палива. Причому це, ну, значне поповнення. Чому? Тому що це були не маленькі оці газончики, умовно кажучи, чи уральчики їх, да, там до 10 тонн перевезенням, а великі вже фури 20 тонн із причепом, тобто до 40 тонників, і великі не паливозаправники, а автоцистерни, якими перевозили, ну, такими, наприклад, на кшталт, як на наші заправки перевозять всі наші великі мережі, всі їх бачать, знають, але це військові були і пофарбовані в військовий колір, ну, тобто це абсолютно військовий вантаж, так само вони організовано рухались, судячи за все, це все рухалось, враховуючи місця фіксування, це опиниться рано чи пізно в районі Василівки, ну, знову ж таки, це у підсумку в районі Оріхова, Степового, в районі Кам'янки, Дніпровської і так далі, далі, далі. Ну, тобто там, де будуть намагатися воно тиснути в запорізький напрям. Таке перекидання є, воно зафіксовано. Знову ж таки, я би не робив з цього паніки ніякої, тому що ми не можемо сказати, що це за великі колони якісь, які вказують на поповнення, наприклад, да, і посилення. Це скоріш просто поновлення втрат, які росіяни несуть, тому що на зворотній бік, наприклад, кожен день, останні пару тижнів ми фіксуємо, в Маріуполь заїжджають швидкі російські військові, теж з маскировочними сітками, з нанесеними просто червоними хрестами. І, тобто, шпиталь там у нас систематично наповнюється, поповнюється російськими недобитками, тому цей рух такий в два боки. Те саме стосується, до речі, і техніки. Їде систематично техніка, заїжджає на ремонт на комбінат Ілліча, з ремонту її вивозять. А от з території Росії техніки ми давненько вже не бачили, і це скоріш хороша новина.
У підсумку можемо сказати, що окупанти з одного боку кажуть і заявляють про те, що у них такий основний тиск на Запоріжжя, але тим не менше ми бачимо по всій карті, що вони не збавляють темпів, не збавляють свого цього напруження по всіх. Так, по всіх напрямках. Зараз явно вимальовується один із таких напрямків, куди окупанти б'ють по українській цивільній інфраструктурі. Це саме залізниця, це саме наші локомотиви безпосередньо. І чи мені здається, але якось раніше, кілька місяців тому, ми, в тому числі на тимчасово окупованих територіях, ніби більше говорили про те, що там відбувається якийсь підрив на залізниці, відбуваються диверсії, да, російські потяги сходять із рельсів і тому подібне. А чому ми так само відповідно не можемо це робити дзеркально? Чи, можливо, я помиляюся і це відбувається, і рух спротиву так само займається цими речами?
Я би сказав так, що це знову ж таки, знову сьогодні якось так приходиться. То це до нас, да? Тобто ми почали системні удари, ми показали росіянам шлях біль того, да, вони стиснули з цим, зрозуміли, як це працює. Так часто буває насправді. Якби ми продовжували в тому ж самому напрямку, це було б чудово. Але от як з МПЗ, наприклад, да, трапляється. Але залізниця якось воно, я не скажу, що ми вражаємо залізницю. Я бачу, коли по ночах там ми моніторимо, куди, коли що летить, прилітає. Ні, ну, тобто замовкла. Я розумію, що з запорізьким напрямом, що там просто не їздить поки нічого. Але якщо ми беремо там Білгородщину, не знаю, Курщину і так далі, то насправді це ситуація така, що ну, ми просто пропала системність. От маємо наслідки.
Ну, власне, да, треба робити тепер висновки, да, якщо маємо наслідки, якщо так говорити.